Формули для знаходження площі трикутника. У мене є трикутник А Б С. Довільний трикутник, не обов'язково рівнобедрений чи там рівносторонній. Просто довільний трикутник. В цьому трикутнику є висота Б П. Висота вона є перпендикуляром, пам'ятаємо її властивості. Так от, я тоді можу знайти площу цього трикутника. Але для цього мені буде потрібно знати довжину А С і довжину Б П. Тобто сторону і висоту, до якої цю висоту проведено. Площа трикутника тоді буде дорівнювати півдобутку сторони трикутника на висоту, що проведена до неї. Що таке добуток? Це коли одне число множимо на інше. Що таке півдобуток? Це половина. Відповідно до цього я можу написати формулу, що площа такого трикутника А Б С буде дорівнювати одна друга, тобто половина, А С помножено на Б П. Якщо ж у мене буде відома сторона А Б або Б С, тоді я не зможу знайти площу за даною формулою. Тому що мені буде потрібна висота, яка буде проведена до вершини А Б, у випадку, якщо буде відома основа А Б, або висота, яка проведена до сторони Б С, у випадку, якщо відома сторона Б С. Другий спосіб. Площа трикутника дорівнює півдобутку сторін на синус кута між ними. Тобто у вас є задача, у якій є сторона, наприклад, Б С і А, і А С, і кут між ними. Все, тоді не треба шукати третю сторону чи якусь висоту. Просто помножили ці дві сторони, помножили на синус кута між ними обов'язково і поділили навпіл. Ще є формула, яка називається на честь того, хто відповідно її довів. Цю формулу, формула Герона. Так ось, ця формула дозволяє нам обчислити площу трикутника, якщо відомо три сторони А Б, Б С і А С. Я тоді для початку шукаю півпериметр, звертаю вашу увагу, не периметр, а півпериметр. Тобто додаю всі три сторони і ділю навпіл. І після цього я можу використати формулу. Півпериметр множу на різницю півпериметра однієї сторони, множу на півпериметр і другу сторону різницю, і різницю між півпериметром і третьою стороною. Якщо у вас є а, такі випадки, або випадки, значить, а, можна теж знайти площу трикутника. От у мене є трикутник А Б С, є коло описане навколо цього трикутника. Відповідно, у кола є радіус. Тоді я можу знайти площу е, трикутника наступним чином. Я перемножаю всі три сторони і, по, і ділю на Радіус, який помножений на чотири. Якщо в мене є трикутник і в нього вписане коло, то тут теж є формула, яка дозволяє пов'язати площу трикутника з радіусом. Знову ж таки, півпериметр формули Герона ми вже знаємо, як його шукати. Множимо на радіус вписаного кола і знаходимо площу ось цього трикутника А Б С. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.